Всім привіт! З вами блог п'ять хвилин для себе і ваш психолог Світлана Клименко. Дуже багато звернень зараз до мене, як до психолога, саме від волонтерів. І сьогодні мені б дуже хотілося поговорити з вами про зворотній бік волонтерства. Що таке взагалі є волонтер, хто ця людина, чому вона відкликається на чужий біль і готова безкоштовно допомагати, навіть ну, не дивлячись на те, є в неї такі можливості чи нема в неї таких можливостей, і чому це не завжди гарно. І для самих волонтерів, і для людей, яким вони допомагають. Десь умовно можна поставити знак рівняння між рятувальником і волонтером. Це людина, в якої дуже велике серце, вона готова жертвувати багатьом навіть своїм життям і здоров'ям для того, щоб допомогти людству, людям, окремим людям і взагалі суспільству. Вона відкликається, і це дуже щирий відклик, який йде із серця. Люди готові допомагати тим, що можуть, тим, що вміють, тим, що мають. Хтось роботою. Саме, ну, простий момент, там навіть бабусі сидять, в'яжуть носки нашим хлопцям, діти збирають гроші тим, чим можуть, малюють, співають, грають в шахи, роблять окопні свічки, збирають смаколики. Є люди, які достають, доставляють і зброю, і ем, форму, автомобілі, все, чим можуть. Це дійсно не залишає, ну, не залишає байдужим. І е, чим відрізняються українці, це саме тим навиком самоорганізуватися. Тобто не чекати, що хтось прийде і скаже, розложе, ось вам документи, ось такі плани виконуйте, там і там і там. Люди самостійно на це відкликаються. Це було з давних давен, наприклад, такий момент, як толока. Колись кому було погано, там в селі люди збиралися і всім селом, всією громадою допомагали людині справитися з тим лихом, яке в неї сталося, якщо в неї нема на це зараз ресурсу. Але у всього є зворотній бік. І зворотній бік волонтерства – це тоді, коли люди вигорають від того, що все, що вони роблять, воно е, має дуже неприємний відтінок. Так, ніхто не каже, що погано допомагати, якщо до тебе звернулася людина. Але зараз, коли перша хвиля схлинула, коли треба було рятувати всіх, кого можливо було врятувати, можна виділити окрему категорію людей, які зловживають волонтерською допомогою. Це люди, які не хочуть вирішувати свої проблеми самостійно, які вже Отримали смак того, що щось їм дається просто так. Вони ходять по волонтерських центрах, прям як на роботу. Вони вимагають якоїсь допомоги, нерідко зневажаючи і знецінюючи роботу волонтерів, які не повинні цього робити. Вони це роблять, тому що вони наповнені бажанням допомогти. Але ж ніхто не повинен брати дорослу людину, яка самостійно може справитися зі своїми проблемами, за ручку і утримувати її в інфантильному стані. Тобто, якщо я перекладаю свої проблеми на плечі інших людей, то я в цей час знаходжусь в інфантильному дитячому стані. Я чекаю, що хтось великий, спроможний прийде, як мій папа, мама, і порішають всі мої питання. Це, ну, дуже виснажує і роздратовує обидві сторони, і волонтерів, і людей, які звертаються за допомогою. Тому що якщо мені там тричі відмовили в допомозі тим, що я вже е, усвідомлював як своє, як те, що я вже отримав, то це, ну, викликає роздратування, викликає подив, стан фрустрації. І людина не може бути вдячною щиро за допомогу. А туди вже й примішуються інші почуття, тому що це був якийсь перенос на батьківську фігуру, на фігуру влади, яка повинна закривати всі мої потреби. Хочу окремо звернутися до волонтерів. Любі мої майже святі люди. Перше, про кого ви потрібні потурбуватися, це про себе, про добру, чуйну людину, яка не проходить поміж чуже горе. Якщо ви вигоріли, то на цьому хтось дуже сильно нагрівся. Передавайте відповідальність тому, кому вона дійсно належить. Для того, щоб бути в майбутньому потрібним, корисним, знаходитися в потрібному місці і реагувати на виклики, ви повинні бути здорові, ви повинні бути в ресурсі, ви повинні розуміти, що є діла, є справи, які поза вашими межами. Так, ви робите дуже багато, ну, справді дивовижних речей, і це не може не викликати за, ну, захват. Настільки, що навіть це якийсь окремий вид народної творчості про волонтерство. Якщо ви чогось не можете знайти, то подзвоніть волонтерам, вони вам обов'язково це зроблять. І зроблять ще раніше, ніж ви змогли це все вербалізувати і сказати, що вам це потрібно. У будь-якої дії є короткострокові та довгострокові наслідки. Якщо короткостроково допомогти людині прямо зараз, тим, чим ви можете, і навіть перевершувати свої там можливості і очікування, Це так. В короткостроковій перспективі це працює. Але в достроковій задумайтесь хоча б на хвилиночку, чому ця людина навчиться. Якщо ви взагалі будете все життя підставляти їй милиці, чи навчиться вона самостійно стояти на ногах і самостійно приймати рішення і йти? По-друге, дуже дієвий спосіб, якщо до вас звертається за допомогою, люба людина може чимось допомогти навзаєм. Робіть обмін. Не обов'язково самі кудись мчатися, бігти. Попросіть цю людину, якій ви допомагаєте, допомогти вам ще в чимось. І цим самим запустити такий ланцюжок волонтерської допомоги і об'єднання навколо однієї цілі. Таке резонне питання, чи кожен може бути волонтером? Е, на мою думку, ні, не кожен. Е, є люди, які це роблять віддано, і вони не можуть бути іншими. Чи можна йти в волонтерство не з гарячою головою і відкритим серцем? Так, можна. Як в будь-якій справі потрібно бачити картину чи, ну, чуть більшою. Не в окремому випадку, а дивитися трохи наперед, до чого це призводить. Так ви можете казати «ні» і навіть не пояснювати, чому ви не будете те чи інше робити для тої чи іншої людини. У вас є це право. Тож турбуйтесь про себе, кажіть «ні» тоді, коли це дійсно «ні». Ставте собі реальні плани, які ви можете досягнути. Відкликайтеся на все, що зачіпає ваше серце, але не забувайте про те, що чуйне серце, воно дуже-дуже крихке і лагідне. І турбуйтесь про себе. Просіть про допомогу і собі. Ви теж маєте на це право. Волонтерство, воно про внутрішній стан, бути жертовним заради чогось більш важливого, заради спільного. І так через це суспільство стає більш духовним. Саме те, чим ми відрізняється, за що ми зараз воюємо. За свою справжню духовність, за можливість бути друг другу ближче, за можливість відчувати себе спільнотою, в якої немає зайвих і немає немічних. Я не можу дати однозначної відповіді, але за власними відчуттями питання волонтерити, ставати волонтером чи ні, в Україні навіть не виклик... ну, не виникає. Тому що це йде заложено в генокоді нашої нації. А от наскільки заглиблюватись в це, кожен вирішує сам і цим стає більш дорослим. Навіть якщо ви маленька дитина. Тож робіть багато великих, добрих, малих, на які спроможні справ, будьте в цьому щирі і до зустрічі! З вами була ваш психолог Світлана Клименко.